Війна посилює ризики певних хвороб. І перш за все хочу сказати про сказ. Зараз проходить вакцинація тварин. Треба звернути населенню на це увагу, бо у лютому місяці у Харківській області, Чугуївський район, помер від сказу 59-річний чоловік, якого за палець вкусила власна кішка, яка не була вакцинована. Людина звернулася за допомогою після появи симптомів і, на жаль, на цій стадії вже неможливо врятувати людину. І ще одне захворювання, на яке хочу звернути увагу у зв'язку з тим, що у нас йдуть воєнні дії. Це правець. Можемо запобігти, якщо ми будемо вакцинуватися. Також у поточному році помер чоловік, мешканець Чернівецької області, якому було 45 років, і він протягом 10 років не був вакцинований. Що стосується гострих респіраторних вірусних інфекцій, то ми другий тиждень поспіль маємо зниження. Зараз захворюваність нижче епідемічного порогу. Проте від грипу та від ковіду ми щотижня маємо смертельні випадки на рівні України. І по нашому місту ми стали підтверджувати грип тільки у лютому місяці. Ми ставимо його клінічно або за швидкими тестами. І 8 випадків грипу вже є і по місту Шостка. Що стосується області, то їх більше, майже 800 випадків. Є можливість вакцинуватися. Україна отримала 12 тисяч доз вакцини саме для вакцинації людей безкоштовної проти грипу із груп медичного ризику. Тому треба звернутися до своїх сімейних лікарів і надолужити щеплення, якщо їх не було.